Всім величезний привіт, пані та панове. Сьогодні ми будемо дивитись на всі можливі кінцівки гри No Means Nothing. No Means Nothing – це психологічний no-dating трилер, який було зроблено на реальних подіях і який показує нам, що може бути, якщо вчасно не сказати ні. Повне проходження цієї гри ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте тицькати лайки, писати коментарі, адже це дуже сильно важливо для просування самого відео. І приємного перегляду. Відчепися, що за хуйня? Ну чого ти так? Годі дражнити, я знаю, що ти хочеш, навіщо вдавати з себе невинного? Я знаю, що ти хочеш, ти просто боїшся. Ось, нафіга ти завжди ускладнюєш? Радику, серйозно, ти мене лякаєш, відчепишся, лякаю тебе. Знаєш, ти заїбав, постійно поводишся як якась безпорадна дитина. Я просто намагаюсь повеселитися, годі ламатися, як остання сучка. Що за хрінь, Радику, я не жартую, зупинися. Та чого ти ниєш? Ти живеш у мене, працюєш на роботі, яку я тобі знайшов. Перестань, блядь, прикидатися невинним, ти просто набиваєш собі ціну. Радику, я, блядь, серйозно, відчепися негайно. Або що, га? Побіжиш плакатися своїй мамці? Я б із задоволенням подивився на це шоу. Ти в моїй хаті і тобі нема куди йти. Тож ти робитимеш те, що я скажу. У тебе немає вибору, зрозумів? Я ще не закінчив із тобою. Відчепися від мене. Блядь, протверезій та випусти мене. Зараз же. Тільки поглянь на себе. Ти навіть на ногах не можеш стояти рівно. Ти мене лякаєш, і твоя поведінка взагалі ненормальна. Не кажи мені, що... Ні, ти слухай мене, подивися, блядь, на себе в дзеркало. Замовкни, ти не смієш, чувак, ти втрачаєш контроль. Припини з цією хуйнею, поки не стався пиздець. Не тобі мене повчати. Я прихистив тебе, коли тобі було нікуди йти. Так, і це могло б бути безпечним місцем, якби ти не перетворив його на пастку. Ти нажерся, поводишся як нікчема і звинувачуєш мене у всякій хуйні? Іди нахуй, думаєш, ти кращий за мене? Ні, я думаю, що ти небезпечний. Ти погрожуєш мені, а потім називаєш це дружбою. Ти нав'язуєш допомогу, про яку ніхто не просив, а потім чекаєш подяки. Я лише намагався... Ти намагався відчути себе потрібним. Ти кажеш собі, що допомогу мені ж для мого блага. Найхуйовіше, що ти вирішуєш, що для мене добре, а не я. Тобі насправді похуй, що для мене добре. Ти робиш тільки те, що змушує тебе почуватися краще.
Щоб помігти, щоб потім ти міг сказати собі: я корисний, я потрібний людям, я хороша людина. Але ти не такий. Братан, припини. Справжня допомога починається з поваги та з того, що ти чуєш іншу людину. Ти жодного разу не спитав, що я хочу. Ти вирішив це за мене. Це токсично, і я не збираюся залишатися у цьому лайні. Це кінець, не переслідуй мене, не пиши, тримайся, блядь, від мене подалі. І займися собою, чувак. Стій, стій, братику, я... Пробач, брате. Блядь, чувак, розберися зі своєю хуйнею. Мені твої вибачення нахрен не здалися, вони вже нічого не виправлять. Я шокований. Нарешті я навчився відстоювати себе. Кордони – це не про жорстокість, це про самоповагу. Токсичні люди рідко змінюються, поки їхня поведінка сходить їм з рук. Я перестав потурати, я заблокував номер Радика і більше не озирався на всю цю хуйню. Місце, яке він займав, звільнилося для друзів, які мене слухають, підтримують та цінують, вони мене не пригнічують. Позбутися його було боляче, на зцілення потрібен час, і спочатку я почувався хреново. Якщо хтось тягне тебе на дно, називаючи це допомогою, йди. Зрештою, це твоє життя, захищай його. Кінцівка номер 2 з 5. Чого ти так напружився? Хочеш, зроблю масаж? Це допоможе тобі розслабитись. Мені казали, що я люблю вправно це робити. Може, пізніше, я зараз дуже втомлений. Бля, ти чого? Знаєш, я завжди мріяв подрочити разом. Мені здається, це буде прикольно. Впевнений, що і ти колись про це думав. Але, типу, подрочимо як брати, без усякого гейства, гаразд. Чувак, тебе кудись не туди несе. Ой, та годі тобі вже. Годі дражнити, я знаю, що ти хочеш. Навіщо вдавати з себе невинного? Я знаю, що ти хочеш, ти просто боїшся. Ось, нафіга ти завжди ускладнюєш? Давай виспимось і поговоримо завтра. Звісно, завжди в тебе так. Знаєш, ти заїбав, постійно поводишся як якась безпорадна дитина. Я просто намагаюся повеселитися, годі ламатись як остання сучка. Що за хрінь, Радику, я не жартую, зупинися! Та чого ти ниєш? Ти живеш у мене, працюєш на роботі, яку тобі знайшов. Перестань, блядь, прикидатися невинним, ти просто набиваєш собі ціну.
Радику, блядь, я серйозно, відчепися негайно. Або що, га? Побіжиш плакатися своїй мамці, я б із задоволення подивився на це шоу. Ти в моїй хаті, і тобі нема куди йти. Тож, ти робитимеш те, що я скажу. У тебе немає вибору, зрозумів? Я ще не закінчив із тобою. Відчепися від мене. Мені треба в туалет. Просто заспокойся, гаразд? Бля, а ну повернись. Що тут є? Що тут є? Чи можна себе якось трошечки... А ну виходь, зараз, блядь! Думаєш, це, блядь, жарт? Думаєш, що ти там у безпеці? Ну, що тут є? Ні, давай трошки... Ось так. Він зараз відкриє, я в нього... Я прихистив тебе, я знайшов тобі цю роботу, я для тебе... Та я для тебе все. І це твоя вдячність. Відчиняй, або я рознесу ці кляті двері, витягну тебе за волосся, а потім... Клянусь богом, я зірву ці срані петлі. Чуєш, вони <laughs> вже тріщать. Коли виламую двері, ти повністю мій. Ти пошкодуєш, що взагалі сюди прийшов. Рахую до трьох, принцесо. Потім я зайду всередину. Раз. Два. Два з йобаною, блядь, половиною. Три. Ну, я не знаю, чуваче, що зараз буде. Але ніби якась біда. Зараз візьме якийсь топор чи що. Що мені робити з цим? Він просто вимкнув світло мені? Боже, який кріповий мен. Ну давай. Відкриваю.
Окей. Ох, йомайо, не смій, блядь, рухатися. Воу-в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 оу, мужик, мужик, мужик. Мужик, мужик, ух, ёпта. Мужик, мужик, отъебись, від'їбись, будь ласоч. Фух. Вибіжав? Я вибіг. Я повернувся у свій щасливий дім. Ми з мамою склали тимчасовий план, щоб я міг пожити в неї ще трохи. А Радек? Я більше не відповідаю на його дзвінки. Попрощатися з ним було дуже важко. У мене кілька днів тремтіли руки. Часто у мене виникали думки, може, він зміниться, може, це була моя провина. Але з кожним тижнем мені ставало легше. Я знайшов нових друзів, які сміялися зі мною, а не з мене. Знайшов людей, які мене щиро підтримували. Справжні друзі не принижують тебе, щоб потішити своє его. Озираючись назад, я часом шкодую, що не пішов від Радика та Барика раніше. І все ж, я пишаюся, що зрештою я це зробив. Якщо хтось отруює твоє життя, піти – це абсолютно нормально. Страх минає, з'являється більше самоповаги і завжди знайдуться люди краще. Боже, який жах! Чого ти так напружився? Ти хочеш, зроблю масаж? Це допоможе тобі розслабитись. Мені казали, що я дуже вправно це роблю. Ні, не чіпай мене. Бля, ти чого? Знаєш, я завжди мріяв подрочити разом, мені здається, це буде прикольно. Впевнений, що і ти колись про це думав. Але, типу, подрочимо як брати, без усякого гейства, гаразд? Відчепися, що за хуйня? Ну чого ти так? Годі дражнити, я знаю, що ти хочеш. Навіщо вдавати з себе невинного? Я знаю, що ти хочеш, ти просто боїшся. Ось, нафіга ти завжди ускладнюєш? Радику, серйозно, ти мене лякаєш, відчепися? Лякаю тебе? Знаєш, ти заїбав. Постійно поводишся, як якась безпорадна дитина. Я просто намагаюся повеселитися, годі ламатися, як остання сучка. Що за хрінь, Радику, я не жартую, зупинися. Та чого ти ниєш? Ти живеш у мене, працюєш на роботі, яку я тобі знайшов. Перестань, блядь, прикидатися невинним, ти просто набиваєш собі ціну.
Радику, я, блядь, серйозно? Відчепися негайно! Або що, га? Побіжиш плакатися своїй мамці? Я б з задоволенням подивився на це шоу. Ти в моїй хаті, і тобі нема куди йти. Тож, ти робитимеш те, що я скажу, у тебе немає вибору. Зрозумів? Я ще не закінчив із тобою. Відчепися від мене. Ось, зараз вибираємо, якщо торкнешся мене, я тебе вб'ю, але не натискаємо на пробіл. Да ну, думаєш, ти крутий? Я серйозно, я, блядь, прикінчу тебе. Ну давай перевіримо, крутиш. Руки відпустили. Занадто повільно. А ну лежати. Тепер ти мій. Я провчу тебе, цей урок ти ніколи не забудеш, сучко. Oh, shit. Матір вигнала мене на двір. Тому я приїхав до Радика, більше не було куди йти. Я міг розслабитись лише в ті рідкісні моменти, коли його не було вдома. Порожні кімнати, ніяких криків, ніхто не розпускає руки. Весь час на мене чекали биті пляшки, погрози та насильство. Я продовжував говорити собі, що будь-який дах над головою краще, ніж лавка у парку. Адже це правда, так? Ніхуя. Тижні зливались один. Тижні зливались один. Кожен день був однаковим. Я утиснувся, щоб вміститись у тому просторі, що він мені виділяв. Якщо думаєте, що жити в пиздеці безпечніше, ніж зіткнутися з невідомістю, повірте, це не так. Вибирайте себе, просіть про допомогу. Шкода, що я не пішов тієї ночі, не зміг постояти за себе. Боже, який жах. Боже, який жах, боже, який жах. Яка ж це гра. Ой, жахлива. Весь час мурахи по шкірі, я вам кажу. Бля, ти чого? Знаєш, я завжди мріяв подрочити разом, мені здається, це буде прикольно. Впевнений, що і ти колись про це думав. Але, типу, подрочимо як брати без усякого гейства, гаразд? Чіпиться, що за хуйня?
Ну чого ти так? Годі дражнити, я знаю, що ти хочеш. Навіщо вдавати з себе невинного? Я знаю, що ти хочеш, ти просто боїшся. Ось нафіга ти завжди ускладнюєш? Радику, серйозно, ти мене лякаєш, відчепишся. Лякаю тебе. Знаєш, ти заїбав, ти постійно поводишся як якась безпорадна дитина. Я просто намагаюсь повеселитись, годі ламатися, як остання сучка. Що за хрінь, Радику, я не жартую, зупинися. Та чого ти ниєш? Ти живеш у мене, працюєш на роботі, яку я тобі знайшов. Перестань, блядь, прикидатися невинним, ти просто набиваєш собі ціну. Радику, я, блядь, серйозно, відчепися негайно. Або що, га? Побіжиш плакатися своїй мамці, я б із задоволенням подивився на це шоу. Ти в моїй хаті, і тобі нема куди йти. Тож робитимеш те, що я скажу, у тебе немає вибору, зрозумів? Охуєть. Я ще не закінчив із тобою. Відчепися від мене. Якщо торкнешся мене хоча б пальцем, я тебе, блядь, вб'ю. Давайте, я запоров попередню кінцівку, тому ось цю можна. Та ну, думаєш, ти крутий? Я серйозно, я, блядь, прикінчу тебе. Хех, ну давай перевіримо, крутиш. Що я, блядь, наробив? Подивися на свої руки. Чия це кров? Я зробив це. Зізнайся, це ж було приємно в моменті. Будь чесним, нарешті тиша. Хіба ти не цього прагнув? Я просто хотів, щоб це припинилося. І ти чекав, терпів, ковтав, доки не вибухнув. Думаєш, це справедливо? Ні, це... Я лише намагався вижити, і я пиздець. Гнів – це непогано, гнів – це сигнал, і ти його ігнорував щоразу. Ти міг використати його раніше, щоб провести межу гучним «ні» або зачинивши двері.
Але ти вирішив бути ввічливим, потурати, ти сподівався, що все виправиться. Мені було страшно. Страх – це теж непогано, це реакція, яка допомагає виживати. Все просто вийшло з-під контролю. Ну і що тепер? Вимиєш руки та вдаси, що нічого не було? Мені потрібна допомога. Тоді вперед, дихай глибше, роби щось і не чекай, поки знову опинишся в такій пизді. Якщо ти бачиш себе в цій ситуації, не тримай всю злість у собі. Використовуй її на ранній стадії як сигнал, щоб визначити межу. Якщо ти відчуваєш, що це небезпечно, краще піти і попросити когось про допомогу. Не чекай моменту, коли все накипить і станеться пиздець. І кожного разу під час проходження ми бачили кінцівка 1 з 5, 2 з 5, 3 з 5. Де ж кінцівка номер 4? І чесно кажучи, я не знаю. Я не знаю, <laughs> як знайти цю кінцівку. Перепробувавши всі можливі варіанти проходження цієї гри, я зрозумів, що, скоріш за все, кінцівку 4 видали або щось з нею зробили. Тому ось ці 4 кінцівки – це і є всі кінцівки цієї гри. Пишіть свою думку в коментарях, що ви взагалі думаєте, як вам ця гра. Мені здається, дуже багатьом людям ця гра близька. Всім величезне дякую за перегляд і до зустрічі.